Навколо торговельного центру понад дві тисячі людей. Усіх їх евакуювали. Усередину нікого не пускають, адже у приміщенні працюють сапери. По обіді невідомий надіслав на пошту поліції повідомлення, що о п'ятнадцятій нуль нуль усе злетить у повітря.
О дванадцятій годині сорок хвилин отримали повідомлення про замінування за адресою вулиця Київська, сімдесят сім. Оперативно прибувши на місце події, було здійснено евакуацію персоналу та відвідувачів Т Р Ц. На місце події викликано слідчо-оперативну групу.
За сьогодні це уже друга погроза мінувальників. Перша надійшла ще до початку роботи Т Р Ц. Невідомий вимагав від керівництва закладу виконати його умови до тринадцятої нуль нуль. Про що саме йде мова, у поліції не розсекречують.
Після дев'ятої на електронну адресу адміністрації торговельно-розважального комплексу надійшло повідомлення про те, що роботу їхнього центру буде заблоковано у разі невиконання певних вимог. Певні вимоги, які не озвучуємо з метою безпеки, а також не надання вагомості. І, зокрема, і особі, яка висувала такі вимоги.
На умови невідомого адміністрація не пішла, тож вже близько тринадцятої було нове повідомлення про замінування.
На місце події виїжджали відповідні служби поліції, обстежили приміщення торговельно-розважального комплексу, жодних вибухонебезпечних предметів не виявили, і центр продовжив роботу. Майже о тринадцятій, точніше о дванадцятій п'ятдесят, на електронну адресу Головного управління Нацполіції в області надійшло інше повідомлення, в якому теж йшлося про вибухонебезпеку на території цього ж торговельно-розважального комплексу.
Кілька годин сапери шукали вибухівку, та повідомлення все ж виявилося хибним. Тим часом у справжнє замінування відвідувачі не вірять, тож наполегливо чекали, доки спецслужби завершать роботу, аби й далі піти по запланованому маршруту.
Так, гуляти прийшли, в боулінг пограти. Ще хотіли в кіно сходити, але така от ситуація не дуже хороша сталася.
То ви чекаєте, поки почнуть пускати?
Ну так, чекаємо.
А не боїтеся так близько знаходитися біля торгівельного центру?
А що? Я думаю, це неправда, тому смисла боятися немає, не бачу взагалі.
Звикли вже.
А от працівники торговельного центру, згадуючи події, які ставалися у інших містах, кажуть, краще зайвий раз евакуюватися, хоча це й вдаряє по бізнесу.
Дуже небезпечно, ми мусимо і евакуюватися, мусимо все. Це наша небезпека, але діло в тому, що, звичайно, ніхто не знає, наскільки це серйозно і наскільки це швидко закінчиться.
Але мають всі себе берегти просто.
Ну і спочатку там ігнорувати теж е, не дуже хочеться, тому що не знаєш з з зарашніми ситуаціями, да.
Мінування було в центрі, мінування було ще до війни, так скажемо, зимою це все було. Ну, якби коли відносився ще тако, а зараз до цього ти вже розумієш, що це, то лучше себе зберегти і дуже заважає.
Дуже заважає люди, які приїжджають, наприклад, там збирається якась часть людей, і мінування всі роз'їжджаються, вже не приходять.
Тим паче,
І зізнаються, уже готуються до нових повідомлень.
ну, тобто стоїмо,
Скоро зима.
скоро зима, осінь.
Будемо стояти.
Думаєте, що ще таке буде?
Ми думаємо, так. Да.
Цим, не знаю, чи цим це все закінчиться.
У поліції ж уже розшукують зловмисника, так як повідомлення надійшло на пошту, це може зайняти певний час. З першого вересня це уже третє хибне мінування у місті. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал Ск один.